Народ, всім привіт! Залітає в продаж така машинка, як Toyota Avensis 2008 року випуску, з самим надійним бензиновим 1,8 двигуном. Це вже рестова, на лінзах. Поступила до нас на автомайданчик від власника. По кузові машинка в ідеальному стані, без єдиного підкрасу, без сколів та царапин, без єдиної корозії. Технічно машинка як нова, по моторі, ходовій коробці зауважень немає ніяких. Машинка в шикарному кольорі, на хорошій резині, присутній фаркоп, камера заднього виду. Машинка повністю вся обслужена. На даний час жодних капіталовкладень автомобіль не потребує взагалі. Машинка без сколів та царапин. Зараз вам, друзі, покажу, як салон виглядає. Ось так виглядає салон. Салон чистий, акуратний, коврики є. Машинка велика, шикарна, комфортна. По комплектації кондиціонер, кондиціонер працює, передні сідушки з підігрівом, два ключа, мультируль, передні склопідіймачі. По авто повністю все працює. Жодної помилки на щитку приборів немає. Машинка реально в шикарному стані. А кого цікавить дане авто, телефонуйте. Знаходиться на автомайданчику Люкс Авто, місто Теребовля, Тернопільська область.